Отже, наш гість Ярослав Грицак. Пан Ярослав вже був гостем нашої програми. Дякую за те, що ще раз прийшли. Завжди раді вас тут бачити.
Я дякую, я завжди радий.
А тим більше з подарунками ви принесли книжку, яка називається «Похвала неоконсеквентності» Лешек Колаковський. Ось ця книжка, я зараз її покажу. Лешек Колаковський, відомий європейський інтелектуал. Це те, з чого я почну розповідь, для того, щоб пан Ярослав її продовжив.
Що сам хочу сказати, що я сказав про Лешека Колаковського чи про книжку?
Так, спочатку про Лешека Колаковського, а тоді про книжку.
Лешка Колаковського тяжко розповідати, знаєте, так само, як переспівати Баха чи насвистувати Баха. На мою скромну думку, це один з найбільших інтелектуалів нашого часу. Взагалі, крапка. Інша справа, що народився в нашій частині світу, сам походив з Польщі, довгий час працював в Варшаві, поки не вигнали комуністи з Варшави. Останні 40 років він провів як професор Оксфорду. От, він пройшов дуже різні стадії. Як молодий він був марксистом, навіть гірше, він був сталіністом. Він був один з тих небагатьох поляків, якому дозволяли носити пістолет, тому що боялися, що його може вбити АК. От, йому був один з тих молодих поляків, якому привозили щоденно всі свої видання, там газети, Нью-Йорк Таймс і інше, тому що готували на такого, знаєте, борця проти капіталізму і імперіалізму. Він дуже добре це надавався. Він був блискуче самого.
Я взагалі бачу, що серед польської інтелектуальної еліти дуже багато починали з цих комуністів. І не тільки польської, Чеслав Мілош так само, і так само в Чехії, там той самий Кундера чи багато інших письменників чи інтелектуалів.
Майже норма, майже норма. Майже норма, всі пригадували. Так, це була... Ну, було, хтось сказав це добре, що той, хто не був молодим марксистом, то він хіба був непорядною людиною. Ну, всі мали ці гріхи молодості, мовно кажучи. А тільки що Колаковський мав талановитий гріх, тому він талановита людина. В нього цей гріх дуже проявлявся. Що його вилікувало? У 50 якомусь році їх завезли для перенавчання, для кваліфікації в Москву, для зустрічі в Інституті філософії. От, і їм читали лекції місцеві російської філософії. Він каже, що він таких йолопів, що в житті не бачив. Він зрозумів, що означає справді марксизм в радянському виконанні. Це був час його такого оздоровлення. І поступово, поступово, 56 рік далі, він став першим лідером такого ревізіонізму. Він почав швидко відходити, він думав, що марксизм що можна врятувати.
Угу. Ну, так як знову ж таки, всі люди від цього проходять, потім був соціалізм людським обличчям, ми пам'ятаємо.
Соціалізм, що з людським обличчям, ну ми знаємо, Гавел, це саме мала ідею, аж поки він зрозумів, що це безнадійно.
Так.
І в 68-му році, коли почалися ці масові студентські страйки в Польщі, от, з якої почалася, власне, ця опозиція, його як найбільш популярного професора університету і як ідеолога, вважали, що він ідеологом цього руху, його взяли і вислали до Оксфорду, вислали за кордон, просто вигнали, щоб він не псував тут ситуації. От, він довго шукав місце праці, знайшов в Оксфорді, і в Оксфорді зробив страшну помсту. Він написав таку велику працю, тритомну, називається «Головні течії марксизму». І це книжка, яка покінчила з марксизмом як з філософією, як з ідеологією. Він показав, що марксизм – це не є, не то, що не є добра філософія, це взагалі не філософія.
Угу.
Ніхто так нещадно не знищив марксизм. Просто не соціалізм, він не рятував вже соціалізм, марксизм, соціалізм, навпаки, він просто сказав, що це, забудьмо, це тупик. І що цікаво, що тут сталося і паралельно його Еволюція з людини, яка була марксист, значною мірою невіруюча, а хоча мав дуже добру освіту. Мав дуже добру освіту гуманітарну, в часи війни, коли не було вчитися, я вчив один місцевий монах, от, який дав йому дуже добру богословську освіту. Він дуже добре знав мови, розмовляв різними мовами, зокрема такими дивними, як фламандська, вільно давав інтерв'ю на всіх мовах, коли був в Європі. І тут стався цей поворот. Коли він походив від свого марксизму, він почав наближатися до християнства. Тільки ж це не був християнство, мов когось католицького чи православного толку, він сказав, що таке безконфесійне християнство. І якщо він раніше святкував це, він казав, що наче прийшов час поховати богів, то вже другу частину свого життя він казав, що поставив це питання, а що, якщо Бога немає? І його відповідь була дуже проста: якщо Бога нема, то він є. Тому що без Бога нічого не можна створити. Причому, що він каже, тобто, розумієте, про що йдеться? Тому що він говорить, що марксизм, християнство, це приблизно те саме. Це бажання людини вискочити за обмеження, за свої обмеження, обмеження свого життя. Це прагнення до чогось великого і вічного, до чогось справедливого. От, і це одна ідея дає, сказати, створить ці великі, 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 великі ізми. Тільки кажу, чим загроза ізмів? Тому що кожен ізм, якщо він доведений до кінця, він вироджується в якийсь певний маразм. Ізм стає азмом. То він, власне, ця книжка називається «Похвала непослідовності». Якщо ти є послідовним, це дуже небезпечно. Він каже, що в чому полягається, де є ліки непослідовності? Тому що християнство дає цей лік. Християнство дає іншу форму оцього великості, і це будування солідарності між людьми. От, він каже, що просто він, в його думку, не можна іншим способом побудувати солідарність, якщо немає просто Бога. Як такого. До речі, це не є аж така одинока думка, це те саме, що говорить Чарльз Тейлор. Ми живемо в тому світі, просто коли Бога немає, коли Бога висуваємо на задвірки. Хоча часом, звичайно, ми ходимо там в церкву, знаєте, молимося. Всі наші партійні лідери і всі наше керівництво, чи України, Росії завжди вимагає, завжди хоче на перших рядах стати свічкою на Різдво і на Великдень, але ми розуміємо, що не це. Це не те, що він має сказати. І тут, власне, тому полягає Колаковського власна ідея, що роблячи цей перехід от, від марксизму до християнства, причому безконфесійного християнства, він дав ідею солідарності. Йому приписують польської, йому перше прийшла ідея цієї солідарності.
Солідарності ви маєте на увазі як польського руху?
Бо, ви знаєте, солідарність починалася, зокрема, з одного боку, з робітничих рухів, які не мали ідеології, а з другого боку, так званих коскор. Ну, це Міхнік і інтелігенція, та значною мірою схожа на нього, бо вони також марксисти.
Так. Інтелігенція, яка підтримувала цих робітників.
Власне, він дав, що якщо цим не хочемо займатися, ми повинні займатися дуже простими речами, які повинні дати людям гідність. І це має бути, скажімо, якщо когось посадили в тюрму, його родині мають допомагати. Чи давати моральну підтримку і такі інші речі. З таких речей гідності. І просто що в той час він власне дав цю формулу, що треба говорити з людьми, що треба говорити про політику іншою мовою. Переформувати політику. Політика – це має бути про щось інше.